Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. У Мар-а-Лаго триває зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Говорять про війну, мир і відновлення України. Президент США Дональд Трамп зазначив, що бачить передумови для досягнення домовленості щодо припинення війни і вважає, що це буде сильна угода. Володимир Зеленський повідомив, що команди інтенсивно працюють уже кілька місяців, зокрема над фінансовими аспектами відновлення України. За словами Зеленського, план із 20 пунктів уже виконаний на 90%.
I can say that I believe Ukraine has made some very strong attacks also.
Я вважаю, що Україна також здійснила кілька дуже сильних атак по Росії.
And I don't say that negatively.
І я не кажу, що це в негативному сенсі.
I think they have to.
Вони, мабуть, повинні були.
Say that negatively.
У різних частинах Росії сталося кілька вибухів.
But I think, he doesn't tell me that, but there have been some explosions in various parts of Russia.
Я не думаю, що їх скоїли Конго. Я не думаю, що їх скоїли США. Можливо, їх скоїла Україна.
Me, I don't know. I don't think it came from the Congo.
Ми на фінальному етапі перемовин, і ця війна або припиниться, або триватиме дуже довго.
I don't think it came from the United States of America.
Отже, між президентами України та США в цю секунду відбуваються переговори. І зараз із нами на прямому зв'язку телефоном наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Отже, Дімо, вітаю. На якій все стадії зараз?
Вітаю, радий приєднатися. Я маю пояснити нашим глядачам, чому саме телефоном. Це правила приватної резиденції Дональда Трампа, Мар-а-Лаго, бо тут його гості, тут його родина, що преса не має права вмикатися з відеокартинкою. Ну, тому це, тим не менше, не заважає нам бути на місці подій і, ну, в принципі, знати те, що відбувається. Хочу вас зорієнтувати. В ці хвилини відбувається зустріч американської і української делегації. Вона може затягнутися, вона почалася трішки пізніше. Далі має бути спільний телефонний дзвінок між президентом Трампом, європейськими лідерами і президентом Зеленським для того, щоб узгодити позиції. Тобто це те, що ми очікуємо протягом найближчих 2 годин. Ну, а далі є певна невизначеність, і, знаєте, це в хорошому сенсі невизначеність, коли тільки ми сьогодні анонсували ці переговори, ми якраз говорили, те, що я почув від американських дипломатів, що цей день його графік просто не можна втиснути в якісь протокольні рамки, так і відбувається, тому що в залежності від того, чи дійдуть до спільної мови, чи будуть певні рішення, чи доведеться президенту Трампу ще раз дзвонити Путіну, можливі певні варіанти. Можливий варіант, що, наприклад, і обидва президенти вийдуть до преси, можливо, вони змінять свою думку. Тобто не те, щоб від нас щось приховують, вони самі ще не вирішили, тому що все залежить від переговорів. Якщо говорити про переговори, то чую з американських дипломатичних джерел, що станом на зараз з цих 20 пунктів, ви казали про 90%, на які вони готові, є три питання, щодо яких поки немає розуміння і немає вирішення.
Це питання територіальне, це питання приналежності або спільного використання Запорізької атомної станції, і це питання заморожених активів. Щодо цього поки що немає фідбека з Москви, а, на жаль, без погодження певних кроків і загального мирного плану з Москвою теж не обійтися. І водночас, те, що чую неофіційно від української делегації, що ми не зосереджені тільки на цьому мирному плані, бо це питання, яке зараз задають в пресі, а що буде, якщо Путін скаже ні. Якщо Путін скаже ні, навіть на цей випадок зараз, просто зараз, в ці хвилини, йде розмова Зеленського з Трампом, української і американської делегації щодо внутрішніх документів двосторонніх. А ці документи – це і гарантії безпеки. Чую від американської сторони, що тут є прогрес, прогрес великий. Це документ щодо відновлення України, щодо відбудови України. Тобто навіть рухаються паралельно, і навіть якщо Росія пробуватиме щось блокувати, пробуватиме щось гальмувати, є хороший прогрес, те, що чую від нашої делегації по інших питаннях, питаннях двосторонніх і документах двосторонніх. Колеги, студія.
Дімо, ти вже зачепив телефонну розмову президента Трампа перед зустріччю з президентом Зеленським. Він розмовляв з Путіним і цю розмову назвав, цитую, продуктивною. Після перемовин з українським главою держави Трамп знову телефонуватиме кремлівському диктатору. От що говорять в кулуарах зустрічі в Майамі? Яке саме питання фігурує в телефонних розмовах з Путіним?
Дивіться, те, що говорять в кулуарах, перший момент і момент, який радує, що для української делегації це не стало сюрпризом. Цей дзвінок, що українську делегацію про цю розмову, яка тільки ще планується, попередили. І що українська делегація, коли готувалася до цього діалогу майбутнього, вони готувалися до нього з урахуванням того, що на цей момент вже відбудеться розмова Трампа з Путіним. Це момент номер один. Момент номер два, що ці розмови і ці телефонні контакти саме сьогодні, вони показують налаштованість Трампа на те, щоб все ж таки знайти рішення. І якщо би цього не було, якщо би це було просто з'ясування позиції або там чергові червоні лінії, не було б цієї інтенсивної телефонної комунікації між Москвою, між європейськими столицями, паралельно із зустрічю очною. Тобто дійсно, Трамп сказав сьогодні, що він ще дзвонитиме сьогодні Путіну, можливо, для того, скоріш за все, для того, щоб ще раз з ним погодити позиції після того, як поговорить із Зеленським і з європейцями. Ну, ми знаєте, ми дуже скептично, часто критично ставимося до цих контактів між Вашингтоном і Москвою. Вважаємо, що там вони надто компліментарні і все на світі. Я теж розділяю цю позицію, але цього разу вони дійсно потрібні, бо, на жаль, без Москви, без її згоди на певні кроки, не буде мирної угоди. Тому дійсно відбуваються ці контакти, але вони, і це важливо, і підкреслю ще раз, погоджуються з українською стороною, українську сторону про них попереджають. Це аж ніяк не сюрприз. Колеги.
Дімо, за твоїми висновками, те, що ти спостерігаєш зараз у Сполучених Штатах, чи чекати сьогодні підписання якихось документів?
Точно можу сказати, ну дивіться, в цій ситуації не може бути нічого точного, тому що просто історія робиться на наших очах, дипломатія робиться на наших очах, і на наших очах з'являються домовленості. Давайте скажемо так, що величезна ступінь вірогідності, що сьогодні нічого підписуватися не буде. І коли президент Трамп сьогодні сказав, що ось дивіться, хороше місце, хороший шанс для того, щоб щось підписати, ну враження, що Україна з задоволенням би щось підписала, наприклад, там якісь гарантії безпеки, але враження, що це просто Трамп, як завжди, прикрашає трішки дійсність і трішки просто організовує такий правильний фон для переговорів. А з іншого боку, те, що я чую з дипломатичних джерел, те, що може статися сьогодні, сьогодні може статися фіналізація. Ось хороше правильне слово. Фіналізація певних домовленостей і фіналізація певного бачення між Україною і, в першу чергу, і Сполученими Штатами. І це, мені здається, якщо це станеться, це буде одним з головних підсумків сьогоднішніх переговорів тут, у Флориді, у Мар-а-Лаго. Колеги, Київ.
Дякую тобі, колего. Нагадую, з нами наживо був наш спецкор зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко. Він стежить за ходом перемовин між президентом Трампом і президентом Володимиром Зеленським. Дякую. На фронті загинув Денис Капустін, відомий під позивним «White Rex», засновник і командир російського добровольчого корпусу. Він був одним із тих росіян, хто не просто засудив режим Путіна, а взяв до рук зброю, щоб воювати на боці України. Очолюваний ним підрозділ став офіційною частиною української військової розвідки. Про шлях від футбольного фаната до командира, за яким полювала вся російська правоохоронна система, у матеріалі Даниїла Дьоміна.
У 2017-му він переїхав в Україну, бо жити тут вільніше. У минулому ультраправий активіст, засновник бренду одягу White Rex та організатор турнірів з ММА. А з початку повномасштабного вторгнення Капустін – один із співзасновників РДК. Денис об'єднав росіян, готових воювати проти Кремля.
Я людина амбіційна, я людина активної життєвої позиції. Ми будемо рости, ми будемо формуватися, і ми будемо чекати, і, звісно, наближати ситуацію повноцінної кризи в Російській Федерації. Ми будемо навантажувати Російську Федерацію своїми рейдами. Ми будемо наближати цю годину, коли колос підломить свої глиняні ноги.
Зухвалі й водночас сміливі набіги з території РФ, захоплення прикордоння Московії та операції у ворожому тилу. За час Великої війни РДК стали відомими своїми місіями. Добровольці заходили у Білгородську і Брянську та Курську області, знищували склади боєприпасів. У Росії Капустіна заочно засудили до довічного ув'язнення, звинувативши у держзраді та тероризмі.
Є таке слово «честь» називається. Не бути в одному ряду з мерзотами, не хотіти асоціюватися з гвалтівниками, вбивцями, худобами та взагалі бажання цьому протистояти.
Тобі може бути некомфортно, так, там, у Росії, а може бути дуже боляче.
Тебе может быть некомфортно, да, там, в России, а может быть прям больно.
І ось між дискомфортом та болем дуже серйозна різниця.
Вот между дискомфортом и болью, да, очень серьезная разница. Вот кто-то может терпеть,
Хтось може терпіти.
Вам боляче.
это просто отвратительно.
Це просто огидно.
И мы сделали этот выбор для себя, никто о нем не жалеет.
І ми зробили цей вибір для себе, ніхто про нього не шкодує.
Да, добровольцы, к сожалению, платят самую высокую цену за это.
Та російські добровольці, на жаль, платять найвищу ціну за це.
Вот.
Честь, гідність і справедливість – це головні тези Капустіна в авторському проєкті Ірини Баглай «4-5-0». Докладно про підготовку до війни і головне – світосприйняття. Переконання росіянина, який все усвідомив і головне діяв. І це відрізняло white rex від інших. Однією з його важливих напрямків діяльності стала робота з полоненими росіянами. Він особливо переконував їх переходити на бік України. За словами Дениса, до лав РДК йшли колишні кадрові військові РФ, силовики та навіть екс-вагнерівці. Командир підрозділу аеророзвідки Ігор Луценко назвав загибель Капустіна великою втратою і відзначив його унікальну здатність перепрограмувати ворогів.
Успіхи Дениса у цьому одна з підстав, чого я кажу, що наша перемога цілком досяжна. РФ слабка, бо за нею у цій війні немає правди, а за нами є. Денис на практиці реалізовував цю моральну перевагу. Йому росіяни вірили і йшли.
Побратими згадують, кілька тижнів тому Капустіна запитали про його мотивацію. Той відповів, що хоче ціною власного життя спокутувати зло, яке його співвітчизники завдали Україні. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Львові вшанували пам'ять полеглих воїнів в особливий спосіб. Не остання коляда. Саме так назвали акцію ті, хто чекає близьких з фронту чи втратив їх на полі бою. Про різдвяний спів і пам'ять про своїх Роман Гаврилів розповість.
У гарнізонному храмі, де лічені хвилини тому звучала різдвяна молитва, здіймається спів. Не остання коляда для тих, хто пішов з життя оборонцем.
Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Для Євгенії, у руках якої теж одна з зірок з прізвищами полеглих бійців, це спосіб говорити про свого сина. 25 років тому її чоловік пішов у засвіти, залишився син Славко. У 18 років він обрав шлях воїна.
Це, знаєте, частинка від чоловіка залишилась, на яку я дуже мала великі надії. Він сказав чітко мені: мам, я не полишу службу, я буду захищати до остатку, бо я в АТО бачив, що вони роблять зі своїми людьми, то що ж вони, каже, будуть з вами.
Понад 3 роки тому йому назавжди стало 23. На початку великого вторгнення з побратимами В'ячеслав тримав Миколаїв. Євгенія згадує, як він казав, стоїть за дружину, доньку і матір. Після загибелі сина не могла уявити, як жити далі.
Закрилася в чотирьох стінах, штори заслонила, і оце тільки на Марсове до сина.
і вдома.
Та 8 місяців тому вона долучилася до співочих ретритів, які організовує Офіс підтримки родин військовослужбовців для жінок, які пережили втрату чи чекають з фронту. За викладачів – актори Львівського театру Леся Курбаса.
Ці жінки збираються в колі таких же, як і вони, і відбуваються певні терапевтичні моменти, співотерапія, можна так сказати. І коли вони співають, вони відчувають цю єдність, підтримку.
А це звучить повстанська колядка «Уставай же, брате». Учасниці ретриту на занятті завжди виконують пісні, зібрані з різних регіонів України.
Сьогодні звучали пісні з Полісся, пісні з Галичини, пісні зі Слобожанщини, з Харківщини, це мій регіон, я сама з Харкова, а також з Чернігівщини.
Щомісяця в дружній атмосфері жінки збираються понад рік. Повсякчас зі спільнотою і Марія. Її чоловік зараз на найзапекліших ділянках Донеччини.
Коли нема зв'язку, це найскладніші такі хвилини, це дуже тривожний стан. Тому так, ми в такому <laughs> від плюсиків до плюсиків, які вони скидають, наші чоловіки нам.
Дружини і матері чинних і загиблих воїнів неспроста вирішили славити Христа саме в гарнізонному храмі. У ньому зазвичай проводять в останню путь героїв.
Спів більше асоціюється з якимось там святом. Саме сьогодні ми співали більше як для тих янголів, які поклали своє життя. І це цим співом, цією колядою ми хочемо всім нагадати, що це не просто цифри, що полегло там скільки-то тисяч, сотень тисяч, десятків тисяч, що це кожне ім'я, мабуть, треба пам'ятати.
Не остання коляда звучить саме для них. Парафіяни ж не лише підспівували. На листівках форми різдвяної зірки вони записували імена близьких, які полягли у боях за Україну, щоби пам'ять про них жила вічно. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Ми продовжуємо стежити за новинами. Незабаром очікуйте в ефірі пряму трансляцію прес-конференції президентів Трампа та Зеленського за підсумками переговорів. А просто зараз повтор авторського проєкту Ірини Баглай «Ціль 450» пам'яті Дениса Капустіна, засновника і командира російського добровольчого корпусу. Залишайтеся з нами.